В цьому відео менше ніж за двадцять хвилин я вам поясню елементарну теорію музики. Вона складається з двох блоків. Перший блок – це як ця музика записується, інший блок – як вона взаємодіє між собою. Це відео буде націлене лише на другий блок. Це коли ви сідаєте за інструмент, бачите між собою клавіатуру і вже розумієте, що тут де знаходиться, як тут зіграти, як вона взаємодіє між собою. Отже, почнемо з того, що, що взагалі таке звук. Звук – це вібрація. Чим швидше ця вібрація, тим звук у нас вище. Чим менше ця вібрація, тим звук у нас нижче. Відповідно, якщо ми візьмемо любу ноту, яку ми захочемо, і помножимо її на два, помножимо цю вібрацію більше, вібрація стане більше, і це буде називатись октава. Тобто, відповідно, це звучить одна й та сама нота, але з подвійною вібрацією наверх. Якщо ми будемо ділити цю вібрацію і грати на клавіатурі ту саму ноту, це буде та сама октава, але з нижчою вібрацією. Це ще називається тембральність музики. Як вона звучить? Вище або нижче. Що запам'ятовуємо, що вправо фортепіано це завжди буде вище, вліво фортепіано завжди буде нижче. Далі, назви нот. Я сподіваюся, ви всі знаєте назви нот, це до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Як знайти на фортепіано, насправді дуже легко. Ви бачите таке своєрідні патерни. Дві чорні нотки, три, дві, три, дві, три, і це по всій клавіатурі. Коли ми знаходимо дві чорні нотки, це є нотка до. Ми її запам'ятовуємо, і від цієї нотки ми можемо знайти всі інші ноти. Я ще раджу запам'ятати нотку фа, та, що є біля трьох чорних клавіш. Так просто буде легше рахувати. Будемо від до рахувати до ре мі, від фа рахувати фа, соль, ля, сі. Легше запам'ятовується. Далі, що ми ще бачимо на фортепіано? Ми бачимо білі ноти, бачимо чорні ноти. Що таке чорні ноти? Дуже часто їх бояться. Якщо не розповідати, що це таке, навіть не розуміють, на що воно потрібно, але це ті самі ноти, що є білі, але вони дієзні або бемольні. Що таке дієз, що таке бемоль? Дивіться, якщо ми візьмемо кожну наступну нотку, нічого не пропускаючи, то є білу, чорну, білу, чорну, це ми будемо грати по пів тонах. В одній октаві, пам'ятаємо, що це одна і та сама нота, повинно бути дванадцять рівних півтонів. Часто густо музиканти ще ці півтони складують в один тон. Тобто півтона плюс півтона це буде тон, і так рахують, якщо треба більше тонів рахувати, наприклад, п'ять чи шість, це буде дуже довго рахувати по півтонах, рахують по тонах. Отже, запам'ятовуємо, дієз – це коли люба нотка підвищується, підвищується в праву сторону на півтона вверх, бемоль – це коли люба нотка понижається в ліву сторону на півтона вниз. Отже, наприклад, ми беремо ноту соль.
Якщо я хочу взяти соль дієз, я повинна на півтона найменшу відстань на клавіатурі взяти наверх. Це у нас буде соль дієз. Якщо я взяти хочу соль бемоль, я беру найменшу відстань на клавіатурі вниз, тобто найближчу чорну клавішу. Це буде соль бемоль. Тепер нюанси. А якщо я хочу взяти мі дієз, тут в мене немає чорної ноти, що мені треба робити? Елементарно я беру ноту фа. І це називається енгармонізація. Якщо я хочу взяти мі дієз, я повинна взяти ноту фа, і вона є звичайною нотою фа. Це в піаніста відразу уточнюю, що дві ноти можуть звучати однаково, називатись по-різному. Відповідно, я хочу взяти соль бемоль, це буде ця чорна клавіша, я захочу взяти фа дієз, це теж буде ця чорна клавіша. В скрипках це трошки по-іншому звучить, але в фортепіано це одна і та сама нота. Це є нормально. Тепер навіщо нам взагалі потрібно знати, що таке тона, полутона, навіщо нам треба чорні клавіші, білі клавіші, якщо ми там щось можемо грати, і буде, в принципі, музика. Але ця музика не зовсім звучить. Щоб вона зазвучала, щоб вона отримала сенс, щоб вона стала гарною, треба її звести в якусь систему. І ця система називається тональність. Тональність буває двадцять чотири. Трохи багато, але е, зараз я вам поясню трошки іншу систему, яку можна вже, в принципі, використовувати і грати щось на інструменті, воно буде звучати. Це називається гамми. Що таке гама? В загальному понятті гама – це є у нас вісім нот. Від якоїсь ноти, яка побудована по відповідному, по відповідній схемі, і вона між собою звучить. Це називається гама до мажор. Мажорна і мінорна гама. Мажорна гама у нас звучить весело, мінорна гама у нас звучить сумно. Ці всі гами можна будувати від кожної клавіші, від кожної клавіші, яку ви хочете, навіть від чорних. Треба просто знати схему. Для мажорної гами це тон, тон, півтона, три тона, півтона. Відповідно, якщо ви будете грати мажорну гаму від любої ноти, вона між собою буде звучати. Звучить. Теж звучить. Мінорна гама трошки будується по-іншому. Вона будується півтона, тон, два тона, півтона і знову два тона. Якщо ви запам'ятаєте цю формулу і будете грати від любої ноти, вона теж буде звучати. Звучить.
І це є наша основа на грання якоїсь мелодії. Якщо ви вивчаєте, наприклад, мінорну гаму від ноти соль і запам'ятовуєте, які ноти ви взяли в цій гамі, а потім, коли ви просто граєте все, що хочете, використовуєте ці ноти, воно вже у вас буде звучати. Просто правою рукою, просто якусь мелодію, але з цих нот, і не беріть ніякі інші, і воно вже буде звучати. Це означає, що ви знаходитесь в тональності. Музика між собою вже буде звучати, тому що це є її суть, це є суть тональності. Зараз ми з вами потренуємося від декількох нот будувати мажорну і мінорну гаму, щоб вам було легше по цій системі. Отже, давайте побудуємо фа мажор і фа мінор. Фа мажор. Треба два тони півтона, три тони півтона. Отже, фа, мені тепер треба два тони. нуль, пів, один тон. нуль, пів, один тон. Це в мене було два тони. Перший тон, другий тон. Тепер мені треба півтона. І тепер мені треба три тони. нуль, пів, один. Це перший. нуль, пів, один, другий. нуль, пів, один, третій. І знову півтона. Відповідно, я зіграла ці ноти. І зараз я по ним можу зіграти мажорну гаму. Тепер я хочу побудувати фа мінор. Пам'ятаємо схему. Тон, півтон, два тони, півтон і знову два тони. Отже, я будую. Спочатку мені треба один тон. нуль, пів, один. Тепер мені треба півтона. Півтона. Тепер мені треба два тони. нуль, один. Перший тон, нуль, півтона, другий тон. Тепер мені треба знов півтона і знову два тона. нуль, пів, один, нуль, пів, один. Відповідно, я використала оці нотки. Зараз я по ним зіграю мінорну гамку. І чорних нот правило діє те саме. Давайте побудуємо ре бемоль мажор. Два тони півтона, три тони півтона. Один тон, два тони, півтони, перший, другий, третій і півтона. Я використала ці ноти. Тепер я їх можу зіграти. І відповідно, якщо додати декілька акордів в лівій руці, в мене і що брати якісь акорди.
Акорди. Якісь гарні акорди, треба вивчити інтервал. Тут трошки буде багато інформації, і я вам раджу ще десь лазити, дивитись інше відео по інтервалах, шукати іншу інформацію, тому що я не зможу вмістити в двадцять хвилин все, що я би хотіла розповісти про інтервали. Отже, просто вам покажу, як вони працюють на фортепіано. Є інтервали в межах октави і є інтервали більше, ніж октави, в дві октави. За більше, ніж октави, ми сьогодні говорити не будемо, там просто ті самі інтервали, але мають інші назви і беруться вище. Нас цікавить інтервали, які у нас базуються до октави. Отже, у нас є вісім нот, відповідно є вісім інтервалів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І зараз я вам назвала інтервали по американській системі. В нас є назви інтервалів в американській системі, вони просто вставили цифри, я рахую, це набагато легше, і можете рахувати і вивчати їх по американській системі, яка є в нашій системі. Перший інтервал – це нуль тонів, це називається пріма. Якщо ми візьмемо інтервал з півтона, це у нас називається секунда, але вони бувають двох видів. Це мала секунда, а це велика секунда. Якщо я ще більше візьму, це в мене буде терція, мала терція і велика терція. Потім чиста кварта і чиста квінта. Посередині це у нас буде називатись тритон. Він йде поза межею стандартних інтервалів, хоча дуже часто використовується. Це зв'язано з історією музикою. Так що ми його запам'ятовуємо, але це він не є у нас в стандартній системі інтервалів. Якщо ми більше візьмемо, це у нас буде мала секста, велика секста, мала септіма, велика септіма і октава. Я десь тут зверху напишу, скільки там тонів, скільки полутонів, і це бажано вивчити на пам'ять, тому що якщо брати якісь гарні складні акорди, дуже тяжко буде їх позапам'ятовувати від кожної ноти. Поки ви їх побачите на клавіатурі, поки ви їх запам'ятаєте, пройде дуже багато часу. Так що спочатку я вам все-таки раджу вивчити інтервали, щоб потім з цих інтервалів складати акорди. Це було набагато легше і швидше навчання. Тепер найцікавіша тема – побудова акордів. Що таке акорд взагалі? Це три або більше звуків, які беруться разом. І тоді ми зможемо з вами створити якусь гармонію. У нас з вами була тональність. А це в нас є Гармонія. Отже, найлегше, як побудувати мажорний тризвук, мажорний акорд і мінорний тризвук, мінорний акорд. Ми повинні запам'ятати схеми для мажора чотири плюс три, для мінора навпаки три плюс чотири. Відповідно, мажор нуль, один, два, три, чотири, четверта нотка плюс три, нуль, один, два, три. Це у нас з вами буде мажорний тризвук. І від любої ноти, якої ви тільки захочете. Якщо ви так зіграєте нуль, один, два, три, чотири, нуль, один, два, три, у вас завжди буде мажорний тризвук від чорної, від білої, вверху, внизу. Для мінора буде все навпаки. Ви повинні побудувати три плюс чотири. нуль, один, два, три. нуль, один, два, три, чотири. І це у нас буде мінорний тризвук. Так само, якщо ми будемо будувати від любої ноти по цій схемі, у нас завжди буде з вами мінорний тризвук. Отже, якщо ми з вами, наприклад, захочемо взяти ре мінор, ми пам'ятаємо, як ре мінор будується по гамі, то в лівій руці ми повинні будемо взяти тризвук від ре, тому що ре мінор. І далі вже політ вашої фантазії. Але головне пам'ятаємо, що в лівій руці повинні бути ті ноти, які є в правій руці. Якщо ми захочемо взяти соль мажор в лівій руці, наприклад, соль, це на сі бекар, і ре, а тут у нас сі бемоль буде, воно не буде дуже добре звучати. Нам треба тут буде обов'язково взяти мінор, тому що це є у нас ключовий знак. Що таке ключовий знак? Він повинен діяти на протязі всього часу, коли ми знаходимося в ре мінорі. І за цією схемою ми можемо грати просто гамку ре мінор, а в лівій руці брати мінорні і мажорний тризвук. Це мінорний тризвук, мінорний тризвук. І воно вже в нас буде звучати. Далі в нас ще є два види тризвуку. Ну, якщо у нас може бути чотири плюс три і три плюс чотири, чому не може бути три плюс три або чотири плюс чотири? Може бути. І це буде називатись зменшений тризвук і збільшений тризвук. Наприклад, якщо я захочу звати зменшений тризвук три плюс три, нуль, один, два, три, нуль, один, два, три. Це буде зменшений тризвук, він такий трошки джазовий. Збільшений я повинен взяти чотири плюс чотири, нуль, один, два, три, чотири, нуль, один, два, три, чотири. І це буде збільшений тризвук. Їх так само можна використовувати в лівій руці.
І ще є такі назви, як септакорди. Що це таке? Коли ми до цього мажора або мінора, що хочете, додаємо ще одну терцію, ще чотири або ще три. Наприклад, я хочу взяти мажор чотири плюс три, і я хочу плюс взяти три. нуль, один, два, три. Це у нас буде називатись мажорний малий септакорд. А якщо я захочу взяти вверху чотири, це у нас буде називатись мажорний великий септакорд. Тому що це у нас велика септіма, а це у нас мала септіма. Там з попередньої теми з інтервалів. Це так само можна використовувати, коли ви граєте гамки. Або ви можете взяти в правій руці любі інтервали, знаходячись в тональності. І у вас вже виходить якась імпровізація. Була така нереально стисла теорія музики, але яка допоможе вам вже зісти на фортепіано і вже щось знати, вже зіграти. Якщо вам сподобалось і ви хочете, щоб я продовжувала вести українською мовою теорію музику, допомагати вам безкоштовно навчатись грати на фортепіано за допомогою YouTube, обов'язково дайте мені знати в коментарях, щоб я знала, чи продовжити мені це робити, чи не треба, і просто сидіти грати на фортепіано і заливати такі відосики.